Господин Доній, вот все чаще звучат мнения о том, что в новой Раде принцип оппонирования будет строиться не только по линии власти-позиции, но также конкурировать, соперничать между собой будут разные группы влияния от власти. Мне интересно, как оппозиция, если у вас для самого рецепт, как оппозиция должна использовать эту междоусобную войну для себя?
Я вам нагадаю два приклади. Власне, про них ще в сорок сьомому році писав, <clears throat> про цей алгоритм писав Іван Багряний, відомий і літератор, потім політик, публіцист, засновник Української революційно-демократичної партії. Він написав серію памфлетів, зокрема два плюс два, де він написав, що наші кадри, малися на увазі кадри, кадри патріотичного опору в комсомолі і компартії. Над ним тоді знущалися за це. Потім в, в кінці вісімдесятих і на початку дев'яносто першого виявилося, що сил визвольного руху, на жаль, наших сил, коли ми боролися за незалежність, не вистачило. В той же час ренегатство в Компартії призвело до того, що там з'явилася група суверен-комуністів, завдяки яким, власне, співпраці з яким і, зокрема, був досягнутий компроміс і була досягнута незалежність України в дев'яносто першому. Нагадаю, коли була помаранчева революція, хто брав участь, от які групи населення голосували за а, Ющенка? Націоналісти, це відсотків десять-дванадцять населення. Націонал-демократи, відсотків двадцять п'ять, а, тобто ті, хто голосували, наприклад, в дев'яносто першому за Чорновола. А, ліберали, це населення мегаполісів, умовна група тоді Тігіпко, от зараз Удара.
І до чого ви це все ведете?
А частина лівих, а, це, наприклад, ті, хто голосували за Мороза, це відсотків п'ять. Частина корумпованих регіональних еліт, Кернес, нагадаю, був помаранчевий в Харкові, Олександр Омельченко.
Но вот если без урока истории о завтрашнем дне алгоритм, я пытаюсь понять.
Я доведу, я доведу. Частина олігархів, наприклад, Порошенко,
Так.
Жеваго голосував.
а, а, і як всі разом, всі разом, частина е, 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 еліт київських, наприклад, кін, кінах, це разом в третьому турі, коли вже все було зрозуміло, це ледве-ледве дотягнуло до п'ятдесяти одного відсотка. Якщо викидається хоч один сегмент, то не факт, що п'ятдесят один відсоток був би. Зараз зрозуміло, що окрім опозиційних груп, для перемоги над режимом, що є благом для країни, перемога над цим режимом, очевидно, що потрібно буде знаходити слабкі ланки в існуючій, я привів приклад помаранчевої революції, коли значна частина еліт регіональних, українських, навіть частина олігархів перейшла на бік повсталого народу, і завдяки чому була і, зокрема, здобута незалежність.
Как? Но оппозиция должна их сейчас стимулировать, значит.
Безперечно,
Оппозиция сейчас их должна, значит, стимулировать.
а, отже, ви абсолютно справедливо кажете, але не лише опозиція, суспільство повинно впливати на групи, для того, щоб, і, зокрема, в елітні групи, щоб вони все-таки ставали на бік добра, а не на бік зла. І окрім того, фіскальний і силовий тиск зараз відбувається.
Панове, аби не займатися такими словесними формами, давайте все-таки будемо називати...
Ні, зараз. Фіскальний і силовий тиск відбувався спочатку на о, умовний бізнес помаранчевих, потім на нейтральний. Зараз нищиться бізнес, який вже належить частині регіоналів. Економіка зараз в такому падінні, Що бізнесмени, а партія регіонів – це ж е, олігархічне угруповання, це великі бізнесмени, круп, крупний бізнес. Вже частина їхнього бізнесу валиться через е, так звану політику економічну цієї влади.
Гаразд. Аби не провалюватися в таке далеке минуле, пане Погребінський.
Вони так само повинні рятувати, рятувати свій бізнес.